Ви на каналі одного з найбільших імпортерів електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які вироблені у Піднебесній і які ви можете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Оновлена версія седана Deepal SL03 2024 модельного року представлена в Китаї. Стартова ціна тепер на 27 тисяч юанів або на 3750 доларів США менше, ніж у моделі 2023-го. Цей седан від Deepal уперше вийшов на ринок 2 роки тому. Саме він став першим автомобілем бренду Shenlan. Він же Deepal для зарубіжних ринків. Довжина колісної бази моделі 2 метри та 90 сантиметрів, а загальна довжина кузова 4 метри та 82 сантиметри. Із сучасних трендів індустрії електроліфтбек отримав безрамкові двері та скляний дах вже у базовій версії. На момент оголошення нової версії вже є три модифікації авто. Перша з індексом 530 Plus коштує від 157 тисяч юанів або 22 тисячі доларів. Версія 530 Max коштує 23 тисячі доларів, а топова 610 Max 24 тисячі та 200 доларів. Цифри 530 та 610 позначають дальність ходу кілометрів відповідно до циклу підрахунку CLTC. У моделі 2023 року запас ходу значиться 515 та 705 кілометрів. Як ви зрозуміли, Deepal зменшили дальність ходу у топовій версії SL03, а все тому, що зменшилась ємність батареї. Тепер це 66,8 кВт годин. У топовій версії 2023-го ємність батареї 80 кВт годин, але тип хімії акумулятора залишився тим самим – це NCM. Тому швидше за все саме зменшення ємності дало можливість компанії знизити ціну на 23 тисячі юанів. Авто з індексом 530 додало 1 кВт годину в ємності літій залізофосфатної батареї. Тепер це 59 кВт годин порівняно з модифікацією 2023-го. В обидві модифікації Shenlan SL03 встановлюється один електродвигун на задню вісь. Двигун першої версії 530 має потужність 160 кВт або 218 кінських сил, а у версії 610 вже 190 кВт або 258 кінських сил. Обидва движки – це синхронні електромотори з постійними магнітами. Модель 610 трохи швидша, а саме 6,2 секунди займає у неї, щоби набрати першу сотню.
А у молодшої версії це триває 6,9 секунд. У салоні потрібно звернути увагу на центральний екран. Його діагональ 14,6 дюйми. Він може повертатись на кут 15 градусів у бік водія чи переднього пасажира. За це відповідає спеціальний привід. А в який бік повернутися екрану, вирішує датчик, який реагує на рух водія чи пасажира. Версії Max оснащені проекційним дисплеєм доповненої реальності, а всі версії мають вбудований відеореєстратор. Наразі жодних оновлень для версій з розширеним діапазоном типу EREV SL03 не оголошено. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто та надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Китайський бренд IM, яким володіє концерн SAIC, проводить ребрендинг чотирьох моделей у Європі. Тепер вони продаватимуться у старому світі під брендом MG, який також входить у портфель автомарок SAIC. Концерн SAIC змінить назву бренду для моделей IMLS6, LS7, L6 та L7 для ринку Європи та Північної Америки. Всі ці авто будуть продаватися зі старого світу під брендом MG, яким також володіє концерн. Маркетологи визначили, що потрібно використовувати успіх MG на раніше названих ринках. Тому й моделі, які продаються у Китаї з лого IM, чекають на успіх, але не на батьківщині. Бренд IM Motors – це результат співпраці SAIC Motor Corporation Group, парку високих технологій Чанцзян та Alibaba Group. Але основний пакет акцій належить концерну. Чому ця компанія хоче продавати свої авто під брендом MG, цілком зрозуміло. Він заснований у 1924 році в Оксфорді, Великобританія, має вікову історію. Але в її модельному ряді зараз немає електроавто, які могли б представляти бренд у всіх сегментах ринку. А моделі від IM зараз зможуть заповнити пропуск у нинішній лінійці MG. Зараз електромобілі від IM можна купити лише у материковому Китаї. Продажі за 2023 рік не особливо райдужні – всього 38 253 авто. Бренд значно відстає від своїх основних конкурентів за сегментом, які продали понад 100 тисяч авто кожен. Минулого року глобальні продажі MG перевищили 840 тисяч авто, тому бренд став п'ятий поспіль головним китайським брендом з погляду експорту електромобілів. Він виробляє близько 70% закордонних продажів SAIC Group. Успіх MG можна відзначити у 16 країнах. Лише у Західній Європі та Австралії бренд продав майже 380 тисяч електромобілів. Модель MG4 EV стала найбільш продаваною в Європі.
За минулий рік її власниками стали понад 130 тисяч людей. Досвід зміни бренду для своїх моделей концерн SAIC і спільне підприємство SAIC GM Wuling вже мають. Наприклад, електрокросовер Roewe EI5 змінив шильдика на MG5 у Європі, а Wuling Air EV трансформувався у MG Comet та MG Hector для індійського ринку. Обидва авто успішно продаються. 2024 має для MG особливе значення. Цього року відзначається 100-річчя бренду. На честь цього SAIC Group поставила собі амбітні цілі, а саме глобальний річний обсяг продажів 1,35 мільйона авто. І це може стати реальністю, тому що всього під лого бренду MG минулого року продано 1 мільйон та 200 тисяч авто. Цей результат забезпечив SAIC позицію провідного китайського автовиробника упродовж 8 років поспіль. Внесок цього бренду дозволив Китаю перевершити Японію і стати провідним світовим експортером. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.